Всім привіт! Сьогодні ми прийшли на ранкову риболовлю. Тут нас зустрічає густий туман. Зараз швиденько надягаємо всі снасті на спінінги і будемо закидати. Так. Каша ваніль, бісквіт. Так. Природа живе. Птічки співають, рибка пригає. Так. Одягнемо черв'яки та чесникові пуфи. Десь і качки або лебеді полетіли, чути по розмаху крил. Так. Так, і на нижню також черв'ячок з пуфом. Хочеться вже пошвидше закинути таку воду, як чай парує. Так, все. Ну, перший пішов. Ой. Все, зараз монтуємо швиденько другий <clears throat> і будемо закидати.
Так, була тільки що вже перша покльовка. Опа, опа, опа. Опа. Щось поки що не зрозуміло, але зараз побачимо. Ні, щось має бути. Ого! <laughs> Яка плотва. Ой, яка величезна. Ще поб'єшся. Все, можна вже закидати садок. Опа. Все, перша рибка є. Чекаємо далі. Ось такий перший ранковий карась наш клюнув. Йдемо кидати його до плотви. Опа. Туман уже майже зійшов. Так, кинув ліску, покльовує, натягує. Будемо брати. Щось має бути. О, супротив дає гарний. Так, карась гарний зійшов, буває таке, перекидаємо. Надіємось, клюне ще більший. Опа. Все, чекаємо ще кращого карася. Так, легенько щось покльовує.
Якби б гарно зразу взяло, ударило, так як попередній карась, то вже б тянув. Не хоче докльовувати. Ладно. О, знову щось легенько. Давай вже конкретно бери. Не хоче і все. Ладно, будемо чекати, можливо, доклює. Так, так і не докльовує у нас на цьому спінінгу, щось легенько дзибкає, дзибкає, буду підсікати. Якщо щось, можливо, маленьке там вже сидить, ні, то просто перекинемо. Опа. Тянеться тяжко, можливо, ще якісь водорослі. Ага, ну, зрозуміло, тут мушля. Через те воно там і подзьобувало легенько волною. Ну, поновлюємо снасті і закидаємо знову. Так. Опа-па. Так, так. Опа. Щось, здається, і веде.
І там клює, і там, але чи витягну хоч десь рибу? Ні, тут щось є. Опа, який гарний карасик. Ось так, на пінопласт взяв. Так. Кидаємо до нашої рибки. Так, а цей так щось і не докльовує, хоча непогано клювало. Ладно, зараз тоді закинемо цей, що вже підготували, бо саме він нас збив з пантелику. Ось так. Ну і будемо чекати вже, чи доклює той другий. Так, знову покльовує, трошки попустило леску, але напевно дочекаю, щоб. Так, і тепер не зрозуміло. Може, і потрібно було підсікати. А, все-таки що воно покльовує. Давай останній ривок. Не хоче, не хоче.
Біля самого берега грає риба. Ладно, це вже не перший раз щось воно тут клює і потім затихає. Будемо чекати. Була покльовка. Так, щось покльовує. Надіюсь, все-таки цей раз воно доклює, так як слід. Опа. Ну так, щось є. Щось прямо ж поверху йде. Ой, о, карасик невеличкий, але це дуже, дуже добре. Великі карасі приємно ловити, але їсти то краще маленькі, смачніші. Опа. Трошки кльов вже погіршився. Не так, як було з самого ранку, коли ще був туман, але все-таки час від часу щось покльовує. Ну, закидаємо, чекаємо далі. Так, щось дзипкало, дзипкало дуже легесенько. Два рази вдарило сильніше, натягнуло зразу леску і знов перестало. Не хоче зразу докльовувати. Так, поки чекали на один спінінг, поки доклюне тут різка покльовка.
Опа, щось водить. Опа, ага. Різка покльовка через те, що це у нас тут іде підлящик. Це також добре. Опа. Успокойся. Так. Вже в слизі весь. Оп. Все. Грайтеся собі. Ну, у нас ще такий гарний карась. Опа. Так, рибалимо далі. Знову у нас незрозуміла покльовка. Різко клюнуло, два рази кинуло леску і знову тепер мовчить. Що це може бути, навіть не знаю. Щось легесенько-легесенько шивається кінчик. Але відчуваю, що, напевно, не доклює зараз знову. Так, гарна покльовочка. Опа, що це? Так, має бути щось. Опа-опа-опа-опа-опа. Почало під берегом вже водити так.
Так. І ось такого красунчика маємо. Сьогодні всі такі вони десь трошки більше ладошки, гарні якраз екземпляри. Опа. Так. Оп. Так, щось має бути. Спочатку вже подумав, що нічого немає, щось сильно легко тягнулося. Опа! Карасик. На сьогоднішній день вже такі як стандартні. На черв'ячок взяв. Ну, такі вже, як і попередні. Однакові за розміром. Так, це добре. Так, зараз швиденько одягнемо наживку і закинемо. В принципі, потрібно додати тільки, можна додати пуфа до черв'яка і каші трошки поновити чисто, щоб воно їм там більш ароматніше було. Так. І закидаємо. Опа, під самі лілії цей раз. О, все, чекаємо.
Так, плюс один. Так, наша риболовля вже на сьогодні підходить до закінчення, тому покажу вам, що ми сьогодні впіймали. Ось такий наш сьогоднішній уловчик. Тихо, тихо. Такі активні. Ось так. Так, трохи тут завелика трава. Опа. Якби б він ще лежав, як ти його хоч покласти. <laughs> Так. Ось такі всі жваві. Так, виходить ось 3, 4, 5, 6, 7 карасиків, підлящик і плотва. З такого плану сьогодні у нас улов. Так, ми зараз будемо помаленьку вже збиратися, збирати спінінги і будемо йти додому. Все, ми вже зібралися, йдемо додому. Риболовля сьогодні у нас вийшла хороша. Всім пока.